Дякую.
Радий всіх бачити. Ось, так що давайте ми зараз проведемо знову в Zoom наше засідання. Дивіться, значить, ну, у нас присутні я, значить, Щур, Гогошак, пан ні, Оксани ще немає, Марія і фактично п'ятеро чоловік є. Пан Андрій Ващівський. Є п'ятеро чоловік. Поки що. Як будемо починати, як ви вважаєте, чи вже почекаємо трохи? Які пропозиції будуть?
Пропоную починати. Кворуму є достатньо, в принципі. То хто ще захоче, може доєднатися.
Добре. Приймає. Дякую. Так, пропозиція, що кворум є, пропозиція почати засідання. Хто за, прошу проголосувати, будь ласка. Будемо вважати, Назарій, що одноголосно.
Назар за, так.
Так, добре, дякую. На порядку денному ви знаєте, що ознайомлені з наказом Львівської районної військової адміністрації про районний бюджет Львівського району на 25 рік. Друге питання – це ознайомлення з лімітною довідкою про бюджетне асигнування та кредитування на 25 рік. Третє – про затвердження витрат на утримання Львівської районної ради та її виконавчого апарату. Четверте – про умови оплати праці голови та заступника голови Львівської районної ради на 25 рік. І п'яте – різне. Хто за цей порядок? Чи є якісь доповнення, перепрошую, до цього?
У мене жодних нема, я за.
Немає, нема доповнень. Тоді беремо. Прошу? Ну, звичайно, що поіменне голосування. З вашого дозволу я буду відмічати, хто за, хто проти, так чи ні? Чи да, пан Володимир Євгенович допоможе нам. Ось. Я вважаю, хто за даний порядок денний, прошу проголосувати. Хто за?
За.
За. Одноголосно. Да? Якщо немає змін, немає внесень змін, то за порядок денний в цілому. Будь ласка, ще раз проголосуємо. Дякую за увагу. Хто за?
Я за.
Одноголосно, дякую. Всі, я бачу, вам вислали на ваші пошти, напевно, всі отримали матеріали наші. Всі бачили, всі отримали матеріали, я думаю, так що вже всі проглянули, тому приступаємо до порядку денного. Перше, це є ознайомлення з наказом Львівської районної військової адміністрації. Ви бачите, що Львівська районна адміністрація Ну, звичайно, вона
Ну, так.
має повноваження, і вона своїм наказом визначає доходи районного бюджету на 25 рік. Ну, всі ви знайомилися з наказом, напевно, читали, є якісь думки, якісь пропозиції, якісь доповнення до цього. Пане Андрію, щось ви задумалися?
Ні, немає.
Немає нічого, так?
Не знаю, чи мене слухаєш.
Це що?
Я не знаю, чи мене ви чуєте.
Та чуємо, чуємо, пане Андрію. Так?
А, о, Богу дякую.
Я вже хоч чую, бачу, то вже добре.
Ні.
Радий бачити.
Немає доповнень.
Не, якщо немає, то, значить, тоді визначаємося. Значить, ви знаєте, що дохід районного бюджету в сумі 1 мільйон 427 тисяч 400 гривень, в тому числі доходи загального бюджету так само, та сама сума, згідно додатку.
Які складаються з субвенцій.
Ну, звичайно, ми розуміємо, що складається з субвенцій.
В сумі 1 мільйон 407 тисяч 400 гривень – це з державного бюджету субвенція, і 20 тисяч – це, власне, ну, кошти районного бюджету.
20 тисяч.
20 тисяч – це ну, формується на прибуток від комунальних там підприємств. Ну, зокрема, там наше, ну так розуміємо, є це архітектурно-планувальне бюро, яке функціонує в Кам'янко-Бузькій, в місті Кам'янко-Бузьку, це наше комунальне підприємство, в тому числі. Це 20 тисяч. Там, це мізерне надходження, але воно таке воно є, десь що є, то є.
Ну, звичайно, є.
Так.
То, що є. Які будуть питання, шановні, до Володимира Євгеновича, може, пане Ігоре, ви маєте якісь питання? Чи
Та тут
нема питань? Тоді, Значить, приймаємо ту інформацію до відома.
до відома.
Хто за, прошу проголосувати. Хто за?
За.
Пан Назарій, одноголосно. Дякую вам. Друге питання так само ознайомлення з лімітною довідкою про бюджетне асигнування на кредитування на 25 рік. Значить, це є вона. Ну, так само це і розпис фактично бюджету.
Ну, це основні і ті документи, і бюджет, і лімітна довідка, вона лягла в основу десь, коли ми формували третє питання про затвердження витрат на утримання Львівської районної ради.
Пане Ігор,
Бачите, цей мільйон 427 тисяч 400 гривень, він розписаний помісячно. Ну, розписаний помісячно десь, і так воно, ну як, так вистачає на, майже вистачає на ці 5 фактичних працівників, які сьогодні є у Львівській районній раді. Ну, єдине, ще би якісь би гроші би були, якісь додаткові на отримання бодай матеріальної допомоги на оздоровлення при відпустці. Це зараз воно в розмірі посадового окладу. Ну, на що й працюється десь, можливо, якісь програми будуть підтримки.
Львівської районної ради на 2025 рік. Таким чином. Так.
Ну, бачите, по
Що є, то є. Хочу ще доповнити десь це, що в порівнянні з минулим роком, ну, та розуміємо всі, десь, що держава десь у нас крута, бо війна десь, але на 42 тисячі субвенції недоотримали в цьому році в порівнянні з зменшено, тобто в порівнянні з 2024 роком. Ось така ситуація.
Ну, важко що сказати. Вчора було представлення нового голови районної державної адміністрації, пана Павла, значить, не знаю, обіцяв, що будемо щось напрацювати, напрацювання, може якісь програми, може ще якісь речі.
Так.
Будемо надіятися на це. Зараз важко в державі, важко щось нам говорити, тим більше, якщо ми не приймаємо рішення, а лише отримуємо те, що нам виділяє фактично Львівська районна адміністрація.
Що держава десь.
Ну, вона определяє.
Субвенція основна, так.
Ми як бюджетна комісія на це практично не впливаємо.
Державна, так, не впливає. То вірно теж.
Які думки будуть, які хтось хоче щось сказати, може якісь виступити, ні? Шановні. Ні, якщо ні, то
Біда.
та, ну,
Біда рівномірними частинами, бачите, помісячно воно, це так, фінансове управління там доводить.
це виживання.
Тут на то не вплинеш нічого.
Фактично 117 тисяч в місяць зі всіма витратами, витрати мається, да, чи
Плюс-мінус там, середня там 18-20 тисяч набрати там, з нарахуванням.
незважаючи на те, що інфляційні процеси були, нічого не. Ну, не знаю, як воно далі буде. Чесно кажучи, важко прогнозувати, не хочу бути глобою. Все одно хочеться, безумовно, так само, як вам, напевно, всім, що ми були дієві, що ми могли щось себе проявити, десь презентуватися, десь, як кажуть, вирішити якісь бюджетні питання, але я бачу, це не на часі. Добре, приймаємо до відома. Так пропозиція буде, напевно, одна, пане Андрію.
Так, приймаємо.
Так, тоді приймаємо до відома. Хто за, прошу проголосувати.
За.
Дякую, пане Назарію. Третє питання – затвердження витрат на утримання Львівської районної та її виконавчого апарату. Ну, ми вже, в принципі, тільки що з вами проговорили, які це витрати, які це суми, ну і воно
Перша, друга стаття. Тільки перша, друга стаття.
перша, друга стаття, більше у нас нічого.
Розбиті ті гроші та розбиті ті гроші десь.
Да, і більше нічого, тільки що прошу Володимир Євгенович про це сказав, так що, ну, можу лише сказати, що та ж сума там, нічого не змінилося з цього попереднього питання.
Ну, це технічне питання, воно передбачено статтею 43 про місцеве самоврядування, що робиться на пленарних, які дії вчиняє районна рада на пленарних засіданнях, ну, якби своїх пленарних засіданнях. Витрати затверджує апарат.
Які пропозиції будуть?
Напевно, затвердити.
Затвердити.
Дякую, дякую, пане Андрію.
Згідно проекту рішення.
Прохання тоді виношу на голосування затвердити витрати на утримання Львівської районної ради та виконавчого апарату на 25 рік в сумі 1 мільйон 427 тисяч 400 гривень. Хто за, прошу проголосувати.
За.
Пане Богдане, дякую, ви в дорозі, значить, обережно, тільки <laughs> не відволікайте сильно від управління. Радий бачити. Дякую. Четверте питання про умови праці голови та заступника голови Львівської районної ради на 25 рік. Ну, ви, напевно, всі ознайомлювалися з цим питанням. Тобто, щось нового тут є, Володимир?
Все, ну, як сказати, поміняний тільки, ну, якби рік десь, все текст такий, як був в минулому році, десь цей, і, ну, з 1 квітня десь, ну, тут написано, що як би то воно преміювання, ті всі моменти, але все бачите через кому, що це все за рахунок економії фонду заробітної плати і в межах затвердженого фонду заробітної плати. Тобто, так, якщо будуть якісь кошти, то тоді десь можна буде щось, ну, робити, якісь рухи щодо стимулювання там заохочення керівництва.
І при наявності коштів. Які зауваження будуть, шановні?
Попереднє рішення.
Немає зауважень.
Ну, перепрошую, не встав, до нас доєднався пан Богдан Шустер, тому наша чисельність вже збільшилася на шестеро.
6, так.
Прошу, ну, фактично відмічаємо протокольне це питання і в цьому голосуванні так само визначаємося.
Так, відмічаю.
Прошу визначитись голосуванням, хто за ці умови праці, оплати праці, хто за, прошу проголосувати.
За.
Дякую, дякую, дякую всім. В різному, які пропозиції, які думки, які побажання? Коли зустрічаємося? Вже на сесії, напевно, чи як?
Та сьогодні відбувається засідання президії десь цей, ну і буде додатково вам повідомлено, коли надійшла, коли буде сесія, коли зразу вам розмістимо на ваші електронні адреси цей, ну, на сайті спочатку всі проекти рішень, там є інформація з прокуратур є, буде цікаво, є відповіді будуть на ті звернення, які ви приймали на попередніх сесіях десь цей. Так що все це отримаєте і, ну, до сесії можна начитатися, якісь питання підготувати.
Ну, все, ми готуємося ж, як кажуть, якісь пропозиції, якісь думки будуть, звичайно, радий буду від вас чути. Дякую всім, що ми так зібралися. Дякую всім за порядність. Ось, ну і до зустрічі. Хто за
До побачення.
Дякую, до побачення.
Побачення. Побачення.
Хто за те, щоб закрити сьогоднішнє засідання, прошу проголосувати. Хто за?
За.
Так, ну протокольне питання. Хоча, звичайно, я б хотів розширити засідання, ну і заскучився, хотів би вас бачити, бо вже декого вже не бачив давно. Добре? Всім бачити, до зустрічі.
Навзаєм. Гарного дня.
До зустрічі, до побачення.
Дякуємо, до побачення.
До побачення, пане Богдан.
До побачення, до побачення.
До побачення, до побачення.
Чекаємо на президії. <laughs> Пане Богдане, їде, так?
Та він їде на президію, так.
Я якраз
Їдете, так, добре, так.
Чекаємо.
якраз їду, так, доїжджаю, так.